У найбільшому селищі Коломийського району, мальовничому Печеніжині, є невеличка, проте унікальна сакральна споруда. Сюди щонеділі на службу Божу приходять сотні сімей, а у великі свята церква святого Дмитрія взагалі не може вмістити усіх своїх вірян. За кількасот літ не злічити тих щирих молитов, які печеніжинці підносили до Господа у її стінах. триста вісімдесят чотири роки. Саме такий поважний вік має ця Печеніжинська церква, яка носить ім'я святого Дмитрія Солунського. За свідченнями істориків, основу церкви привезли чумаки із-під Києва. Ось ми бачимо ці старовинні балки, які дочекалися наших днів. Таку версію походження селищної церковці має знаний печеніжинець, відомий на Прикарпатті історик, академік Володимир Грабовецький. Над входом до церкви і справді викарбувані цифри тисяча шістсот двадцять дев'ять. А це означає, що споруда лише на кільканадцять років молодша за найбільш відому історичну пам'ятку Коломийщини – дерев'яну Благовіщенську церкву. На відміну від Коломийської, Печеніжинська церква статусу архітектурної пам'ятки не має, мабуть тому, що через численні перебудови й модернізації втратила свій первозданний вигляд. Розповідають, що спочатку церква була крита гонтою, потім її двічі перекривали бляхою, аби вберегти дерев'яну споруду від дощу й протікань. Всередині храму теж багато змінилося. Відреставровано розписи та ікони, змінено колористику храму. Найдавнішим церковним образом, за свідченням того ж таки історика Грабовецького, є ікона із зображенням Ісуса Христа, яка фактично є ровесницею самої церкви. Усі інші є значно молодші.
За свідченням історика нашого, нашого парафіянина, почесного, до речі, в якого є музей тут, Грабовецького Володимира, ця церква ця, є з шістсот двадцять дев'ятого року і, власне, перевезена, як він свідчить, чумаками, які возили сіль, продавати звідси, возили з горів сіль на Східну Україну, а звідти закупили якусь капличку таку більшу, і ту капличку по е, волами перевозили сюди і тут доставили. Все остальне, що тут є, це основне, основна, сама старша е, будівля з цієї церкви, дерево, то є вівтар. вівтар. Ну, а це остальне вже так ще добудовувалося, все з кожним роком наслоювалося. Тому і вид вона має більш наш тут е, прикарпатський вид. Але загально, так, за свідченням то, то вона є з шістсот двадцять дев'ятого року, як майже ровесниця Благовіщенської церкви, яка є в Коломиї.
Яка найдавніша реліквія на цій церкві?
Ну, так само за свідченням того самого історика Грабовецького Володимира, оця іконка Воскресіння Христового, яка є на е, іконостасі, е, так по його свідченню, десь сімнадцяте століття. Це най, най, найдавніша ікона. І всі ікони, решта вже молодші, але так само давні. Вони намальовані, написані на дереві, так як писалося колись, не на холстах, а на дереві. Ну так що, ну, а там в страні там нові, то от ми додавали, що Почаївська ікона, вон, тим, тим більше я її сам убирав у булат, як бачите, вона була потускніла. Я сам собі стояв, стриг. І так роз, розширювали хори, тут хори, хорів, хористів багато, хори маленькі. Що можливо, ми то робили своїм робом. Найперше, найперше це Божа ласка, це Бог уберіг. Церква, вон там на дворі є хрести, зняті з куполу, тому що ми поставили тепер нові. Ми там кілька років тому назад повністю поміняли. Тримали, доки сам Бог показав. Бог показав як. Було вітер і завалив хрест із цієї куполи, де ми стоїмо. Хрест упав на землю. Все, текла вона, бо е, фронт по, по, осколками по, по, побиті хрест, там є, навіть я вам покажу, тому є осколок, зробив дірку в хресті. Бляха побита була, там капало, там капало. Дійшло до того, що вже мусили, ми переробляли. Думали, що тільки там зробимо, а коли рушили, а то треба все робити. Повністю верх з церкви ми поміняли. Але то, що вона, перебувши фронт, тепер останній, коли горішна церква згоріла, там була теж дерев'яна церква, то ця церква вбереглася. Це ласка Божа, як Господь не допустив, щоб ця святиня могла бути, як говориться, нам тепер доказом того, що Бог має велику силу.
Найшанованішою святиною церкви є дерев'яний хрест із частинками Хреста Господнього та листям неопалимої купини. Його із собою привіз парох, отець Михайло Коржинський, який ось уже понад тридцять років є духовним наставником Печеніжинської громади.
Дійсно, ця святиня надзвичайно дорога для, для мене, для людей. Навіть як я приїхав сюди вже от тому тридцять років минуло, коли я забирав із Маринополя, де я був на парафії в Галицькому районі, люди прямо плакали такі, тому що вони знали, що в церкві є така святиня, до якої вони завжди могли, як говориться, приступити, попросити Божої помочі. Історія цього, цієї святині слідуюча. Я кінчав, наприклад, вчився у Загорській духовній семінарії, академії.
І там, після закінчення, роз'їхалися ми, але все-таки товариші залишилися. Один мій товариш із Закарпаття, з Хустського району, такий отець Мирон. Коли я був у нього, від'їжджаючи, він мені подарував оцей хрест-мощевик, який є вирізьблений умільцем. Тут є розп'яття, тут під, прикрита є Голгофа, Євангеліє, чаша, всевидяче око Боже. І чим дорогий, дорогий він був для того, що тут от є в цих е, е, віконцях заложені мощі, мощі, слідуючі, і ворсинки із хітона одежі Ісуса Христа. Друга така святиня велика є камінчик із гробу Божої Матері. І ще така святиня є, була ним там заложена, це є частинка мощей святої великомучениці Варвари. Коли я вчився у цих духовних школах, один монах мені подарував таку велику святиню, стружечку маленьку із самого Христа Господнього, яка хрест має, знає велике значення, як на ньому принесло було спасіння роду людського, який був закопаний, захований, його віднайшли. І от так частичку я зберігав, так в себе беріг, як дійсно як святиню, аж до тих пір, поки я дістав оцей хрест, маючи і такі тут святині, я так само вже особисто сам отут <laughs> зробив таку дірочку, заложив туди ту частичку і завоскував. І таким чином тут є оцих чотири святині з цієї сторони. З слідуючої сторони хреста, отут оце віконце, бачимо, тут заложено маленький листочок із куща неопалимої купини. Кущ, який не згоряв, який бачив колись ще старозавітний пророк і вождь ізраїльського народу Мойсей. Так само цю святиню я заложив тут. Оця святиня стоїть в тому зробленому ківоті спеціально, знаходиться під склом, але ми його відкриваємо для того, щоб щось тут убрати його, наприклад. І люди мають можливість завжди приступити, поклонитися, поцілувати цю святиню, взяти собі благословення, поміч для свого і фізичного, і духовного життя. Крім цього, ми от зараз приходиться третя неділя Великого посту, Христопоклінна неділя. В цю неділю ми робимо хресну дорогу навколо нашого, нашої церкви, нашого цвинтаря. Тут є така. Ми маємо такий символічний зроблений хрест шестиметрової довжини, великий, який несуть люди по черзі, різні там вчителі, лікарі, е, пенсіонери, діти по чотирнадцять стацій. І оцей хрест, який я тримаю в руках, мощевик, ми кладемо його, він має так само зроблено там в тому великому хресті нішу. Ми його заложимо і обносимо навколо свого селища з тим, щоб Господь Бог боронив нас всіх від всякої прикрості, всякої біди.
Стара намолена церква прикрашена іконами та вишивкою сільських майстринь-вишивальниць. Усе зроблено з вірою та любов'ю до ближнього. Усе тут налаштовує на молитву та щирий жаль за свої гріхи. На подвір'ї церкви цікавимось старими хрестами, що закріплені на постаментах уздовж огорожі. Отець-настоятель розповідає, ті хрести стояли на банях церкви. Під час Другої світової війни один із них навіть пошкодила куля. Потім на церкві поставили нові хрести, а старі стоять безмовними свідками буремних подій важкого і кривавого ХХ століття. З іншого боку храму примістилася ще одна давня цікава будівля. Виявляється, то перша печеніжинська школа «Дяківка». Тут колись вчилися писати й читати прабатьки нинішніх вірян. Малесенька школа стоїть закрита. А шкода, міг би бути оригінальний музей і цікавинка, як для селян, так і для гостей селища. Церква – то живий організм. Він живе, поки є вірні, які ревно моляться Богу і беруть участь у святій літургії. Печеніжинці знаходять у Дмитріївській церкві і духовну пораду, і підтримку, і розраду у своїх житейських проблемах. Звідси починають своє життя для Бога в обряді хрещення і звідси йдуть до вічного життя. Змінюється покоління, а церква стоїть і кличе своїх парафіян до спасіння.